Ісус Христос і багатий юнак. Нагорода віруючим. Підійшовши до Ісуса Христа, чоловік молодий і знатний, і багатий, напевно, із Синедріону, і спитав: «Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Він не запитував, як йому заслужити порятунок, спасіння. Замість того хотів лише впевнитися, що таки увійде в царство Месії. Він бажав дізнатися, які добрі вчинки покажуть, що він праведний і тому має право вступити в Царство Боже. Ісус Христос відповів: «Добрий є один тільки Бог». Оскільки необхідною умовою вступу в Царство Боже є досконалість, слід намагатися бути таким, як Бог. Йому слід розвивати в собі всю праведність Божу через свою віру у Нього. Напевно, тоді Ісус Христос сподівався отримати відповідь від цього юнака, щоб побачити, чи засвідчить він свою віру перед ним, чи визнає його Богом, чи зрозуміє, що оскільки Ісус Христос є один цілим із Отцем Своїм, то Він і є те, що добре, істинне добре. Та коли чоловік не відповів, Ісус Христос сказав: «Як хочеш увійти в життя, тобто життя у Божому Царстві, то маєш засвідчити свою праведність». А оскільки стандартом праведності на той час були закон Мойсея, Ісус Христос порадив чоловікові додержуватися заповідей. Юнак уважно слухав Ісуса Христа, а тому відразу запитав, яких? Оскільки на той час були й інші стандарти праведності, які проголошували фарисеї, і вони виходили далеко за межі заповідей пророка Мойсея, отже і Божого наміру, то насправді молодий чоловік запитував Ісуса Христа, чи зобов'язаний він дотримуватися усіх фарисейських заповідей.
Тоді Ісус Христос повторив деякі заповіді з другої таблиці закону, а саме: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір. Ісус Христос не згадав 10-ї заповіді стосовно пожадань, але наприкінці додав: люби ближнього твого як самого себе. Юнак сказав, що додержувався цих заповідей із малку, то все ж відчував, що чогось ще бракує. Лише Бог знає, чи дійсно він виконував ці заповіді, як годиться. Та молодий чоловік вірив, що так воно й було, і все ж знав, що чогось не вистачає у його житті. Ісус Христос зрозумів, про що говорить юнак, і відповів йому: піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Саме така милість до бідних покаже духовну досконалість. Якщо той юнак і дійсно був праведний і вірив в Ісуса Христа як Бога, йому слід було роздати своє багатство потребуючим, а тоді піти за Ісусом Христом. Та, почувши це слово, юнак відійшов смутний, засмучений або засумний аж до стану глибокого страждання. Мав бо велике майно. Його небажання роздавати своє багатство показало, що він не любив ближнього як самого себе. Тож насправді він не дотримався усіх заповідей і не матиме спасіння. Більш нічого не відомо про цього юнака. Та, напевно, він все ж не покинув своїх статків і не пішов за Ісусом Христом. Він любив гроші більше, ніж Бога, а тому порушив навіть першу заповідь. Випадок із заможним юнаком спонукав Ісуса Христа мовити до своїх учнів. Він звернув їхню увагу на те, що багатому чоловікові дуже важко увійти у Царство Небесне. Він навіть додав, що легше верблюдові пройти через вушко у голці.
Оскільки людина більше вірить у те, що самі її багатства, а не Бог, порятують її, вона не зможе увійти в Царство Боже, як і верблюд, одна з найбільших тварин, що прислуговували євреям, не зможе прийти через вушко у гольці. Голка для життя і шиття, а не маленькі ворота у великих воротах, як іноді тлумачать. Таке вушко в голці було дуже маленьким отвором, а тому учні здивувалися вельми та спитали, хто ж тоді може бути спасений? Це запитання показало, який вплив на учнів все ж мали фарисеї, адже вони стверджували, що Бог обдаровує різними багатствами тих, кого любить. Тож, якщо багата людина не може увійти у Царство Небесне, то, відповідно, і ніхто не міг. Ісус Христос відповів, що у руках Бога порятунок Його людей. Що у людей неможливо, Богові можливо. Нагорода віруючим, відповідаючи заможному юнакові, Ісус Христос сказав, що йому слід продати все, що він має, і піти за ним. Як зазначив апостол Петро, саме це зробили учні. Ось ми покинули все і пішли за тобою, що буде за це нам? Що будемо за те мати? Молодий чоловік не покинув своїх статків, а апостол Петро і інші апостоли так чинили. Звісно ж, апостол Петро дійшов висновку, що Бог їх благословить, адже вони не вірили у своє майно. Тоді Ісус Христос запевнив їх, що новий світ настане, відродиться. І хоча у ті часи народ відкинув його обіцяне царство, воно таки прийде, відбудуться великі зміни у духовному, політичному, географічному і фізичному житті людей.
Ісус Христос тоді сяде на престолі своєї слави, і апостоли займуть своє особливе місце у тому Царстві Господньому. Вони сидітимуть на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. Насправді, кожен, хто покине свою домівку і родичів задля Господа, отримає благословення, які значно перевершують втрати. Ось що його учні отримають на додаток до вічного життя у його царстві. І хоча здається, що зараз вони є останніми, у вічності вони отримають усе і стануть першими. А відповідно, ті люди, які подібні до заможного юнака, і, здається, усе мають зараз перші, одного дня дізнаються, що втратили усе, будуть останніми.